Структура відбулася, структура почала працювати, почала працювати активно. Що стосується Прикарпаття, півріччя завершили з виконанням обласного бюджету. Виконані практично всі бюджети, крім трьох бюджетів по області: це Коломия, Калуш і третій, якщо я не помиляюсь, Богородчани. Є там свої моменти. Богородчани в деякій мірі не заплатив Трансгаз заробітну плату, тому не добрали податок. Коломия і Калуш там своєрідні бюджети, оскільки місцеві ради, приймаючи бюджети, я вже це неодноразово говорив, Калуш розраховує на платежі плати за землю по Оріані, яка практично мільйон нараховує податку у рік, а не платить нічого, перебуває в стадії банкрутства. А в Коломиї певні прорахунки з земельним податком на рівні формування цього бюджету. Виконали державний бюджет, в тому числі і червень. Друге півріччя, звичайно, набагато складніше. Набагато складніше, тому що деякі процеси такі, скажімо, як би це м'яко сказати, в економіці відбуваються негативні. У нас є падіння обсягів виробництва по області, темпи росту, по-моєму, за 5 місяців 92%, тобто падіння проти аналогічного періоду минулого року. Ви прекрасно знаєте, що стоїть і Карпатнафтохім, стоїть і Нафтохімік Прикарпаття. Мало того, що стоять ці виробництва, стоять ще й всі виробництва, які працювали навколо них. Тобто постачання, збут, реалізація. Там теж була певна сума податків, яку область не добирає. Місцеві бюджети, левова частка надходжень місцевих бюджетів – це є податок з доходів фізичних осіб. Тут спрацьовує і невеличкий ріст реальної заробітної плати, є порівняно за статистичними даними. Тут до певної міри спрацьовує дещо і програма легалізації заробітної плати. Тому, кажу, 90% доходів місцевих бюджетів – це податок з доходів фізичних осіб. Плюс плата, ну, можливо, не 90, чуть менше, десь 80%, плюс плата за землю. Тому, власне, є такий ріст реальної заробітної плати, в тому числі і по промисловості, і по бюджетній сфері. Тому 3% проти минулого року, ну, це незначний показник. Там в деякій мірі, скажімо, не виконані дохідні частини бюджету чи платежі, ті, які не адмініструються нами, депозити, позики і так далі, те, що адмініструють фінансові органи. Але ріст, власне, скажімо, в основному відбувся за рахунок ПДФО.